Доброго дня, діти. Прізвище моє Гаврилюк Михайло Григорович, дільничий офіцер поліції Шепетівського РУП.
Насамперед про Михайла я б хотів би розказати те, що велика кількість людей звертається до нього на допомогу, тому що довіряють йому як людині, насамперед як людині. Ну і працівник з великим досвідом роботи, наскільки пам'ятаю, вже більше 15 років на одній території обслуговування. Територія обслуговування в місті Шепетівка досить така відповідальна. Це є центр міста.
Найпершу чергу він людяний, справедливий, людяний, хороша дуже людина. Таких зараз, <laughs> як на наш час, дуже мало.
На протязі 15 років я служу дільничим офіцером поліції і перебуваю на займаній посаді досить давно. І через що я себе відчуваю тут потрібним, оскільки коли людина звертається до тебе з якоюсь питанням, проблемою, ти можеш допомогти, це велика дуже дяка. І коли є, мабуть, довіра населення до мене як до працівника поліції, це великого значить.
На щастя, у нас нічого такого страшного не буває. На раді, що дільничий заходить до нас, питається, як на справи, і з цим вже легше стає працювати, спокійніше.
Коли формувався зведений загін для поїздки на схід країни, я без вагань погодився та поїхав на Харківщину. Після окупації я побачив, як люди там проживають, які в них умови, без світла, без води, без газу, це дуже важко. І коли я повернувся сюди, в рідне місто Шепетівку, то хотілося б ще з більшою силою віддавати себе роботі, щоб люди в Шепетівці проживали щасливо і мирно. Доброго дня!
Доброго дня.
Дільничий Гаврилюк Михайло. Пам'ятаєте?
Це людина дуже компетентна в своїй справі, до людей з повагою відноситься, всіх поважає. Що до його не обратися, завжди йде на зустріч.
Ну, я дуже радий це чути. Все, вам тоді всього самого доброго. Все.
Ну, що є, то є.
Якщо потрібно, телефончик мій є, телефонуйте. Чим зможу, я завжди допоможу вам.